Шановні друзі. Кажуть, проект Голобородька в Україні фінансувала Москва. Ну, давайте подивимося, чи це дійсно так. Чи буде воно колись е, розслідувано і доведено. Отже, проект Голобородька імператора фінансувала Москва. Дивимося. Да, це проект. Проект маніпулятивний. Доклали всіх зусиль для того, щоб змінити ситуацію о, о, цим процесом, змінити ситуацію у державі, в Україні. Маніпулятивний проект. Дійсно, ним управляли, керували, докладали все, що тільки могли. Тут і пентаклі, бачите, маг, маг застосовує все. Це і впливає і ідеї, і впливає на почуття, і оплачує. Ну, все-все-все абсолютно. Все абсолютно по магу. Це керований, бачите, процес, яким керували маги. І цей процес, з цього процесу виріс цілий проєкт, яким змінили ситуацію. Далі можна вже не розкладати. Ну, ми трішечки ще можемо. Що тут? Тут є е, певна таємниця. Е, Ви зна- А ви знаєте, ну, цю ситуацію, цю ситуацію міняв е, цей король. Е, Тут був, ну, кажуть, Коломойський. Я не знаю, наскільки це прав, прав, ну, правдиво, що, що Коломойський, ну, якийсь, якийсь е, бізнесмен змінював ситуацію, задіяний таємно був е, і спрацював паралельно з цими магами, працював і м, король Пентаклєвий. Е, Дивіться, ця, е, ці маніпуляції російські, вони привели до смерті, тобто до трансформації в Україні, що ми спостерігаємо. І ось він проєкт Шута. Ось він проєкт Шута. Ось так. Тепер Україна знову опустилася до нуля, і потім знову нам треба буде проходити весь, увесь етап е, реформ демократичних там зрушень і так далі. Ось він проєкт Шута. Ось він, ось вони маги, ось він король. Все, все це привели. Тут е, е, діяли вони таємно в цьому процесі. Це таємний процес. Так що, дійсно, я сказала б так, що ем, проєкт Голобородька фінансував Путін. Це дійсно так. І причому успішно, дивіться, успішно. І ударили в саме серце, створивши ситу- таку ситуацію, ударили в саме, їхня робота, да, створила таку ситуацію, яка вдарила в саме серце і стала е, перемогою Путіна в Україні через хазяйственну часть, е, через м, дипломатію, то- тобто не війною, а м, е, впливаючи на емоції людей, да, кубки — це емоції людей. Добилися с- свого бажання на перспективу, на перспективу ослабити, так, ослабити Україну. Да? Тут е, далі розчарування, і, і ось вони всі, е, ця агентура, якою наситили повністю, наводнили повністю Україну. Ось так. Навіть таро чітко, багато карт не довелося викладати. Зразу ж з першого, з перших чотирьох карт вже сказали, а далі вже розшифрували, хто, що, як це було і так далі. І що, і що, які наслідки ми маємо, ми вже тепер бачимо і без таро. Але таро підтвердило. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.